Вітаю! Ну що ж, давайте поговоримо про гігієну. А що, як виявиться, що організація робочого дня має, ну, стільки ж спільного з нею, як і чищення зубів? Сьогодні ми поглянемо на особисту гігієну з абсолютно іншого боку, і це, повірте, виходить далеко за межі звичних уявлень про чистоту. Адже погодьтеся, коли ми чуємо «особиста гігієна», що перше спадає на думку? Правильно, мило, зубна щітка, і це, звісно, так. Але чи це все? Можливо, це поняття набагато-набагато ширше, ніж ми звикли думати. Давайте розбиратися. А ось і офіційне визначення. І тут одразу варто звернути увагу. Це, виявляється, ціла галузь науки про здоров'я. Ключові слова тут – раціональний режим. Тобто, розумієте, особиста гігієна – це не просто про те, щоб змити бруд, це про створення цілої системи, яка підтримує наше здоров'я і добробут. Так, але перш ніж занурюватися у щось складне, давайте швиденько пробіжимося по основах. Це, так би мовити, фундамент, без якого нікуди. Ну, тут все знайомо, правда? Догляд за тілом, чистота вдома, охайний одяг. Це те, що ми всі знаємо, мабуть, ще з дитинства. Це і є наш фундамент. Але от справжня така собі архітектура здоров'я починається вже далі.
А от тепер починається найцікавіше. Перейдемо до того, що часто якось випадає з поля зору, коли мова заходить про гігієну. Виявляється, те, як організований наш день, є, ну, просто не менш важливим.
І це не просто слова. Джерело прямо каже, організація дня – це невід'ємний елемент. Тільки вдумайтеся в це. Виходить, що збалансований графік – це така ж гігієна, як і, скажімо, ранковий душ. Це ж повністю змінює погляд на речі, правда? І коли ми говоримо про відпочинок, то це, знаєте, не завжди означає просто лежати на дивані. Наука тут чітко розрізняє. Є пасивний відпочинок – це коли ми розслабляємось, читаємо книжку, а є активний – це спорт, прогулянки. І от для повного відновлення, виявляється, потрібен баланс і того, і іншого.
Тож, що ми маємо в підсумку? Раціональний розпорядок – це ціла система. По-перше, чергуємо роботу і відпочинок. По-друге, не забуваємо про фізичні вправи. По-третє, процедури загартовування, той же контрастний душ для зміцнення імунітету. І, звичайно, куди ж без цього – якісний глибокий сон.
Окей, з розпорядком дня розібралися. Але ще ми його, так би мовити, заправляємо. Наступний блок якраз про ті елементи, що дають нам енергію і допомагають відновлювати сили.
І тут ми підходимо до надзвичайно важливої теми – харчування. Це ж не просто спосіб втамувати голод, правда? Це, це свідомий вибір палива для нашого тіла. І саме тому раціональне харчування є центральним ключовим елементом особистої гігієни. А що ж таке це раціональне харчування? Ну, якщо спростити, то це дві речі. По-перше, регулярність. Скажімо, три основні прийоми їжі, може, пара перекусів. А по-друге, це різноманітність. Тобто треба забезпечити організм усіма необхідними вітамінами та мінералами. Все для того, щоб він працював як годинник.
Так, а тепер про сон. І знаєте, що цікаво? Оцієї універсальної норми вісім годин для всіх насправді не існує. Оптимальна тривалість сну – штука дуже індивідуальна. Вона залежить від віку, від роботи, від способу життя. Тому найважливіше тут – прислухатися до власного тіла і знайти свій ідеальний режим. Бо ж нестача сну б'є і по продуктивності, і по здоров'ю.
І ще один важливий момент, який згадується в джерелі. До поняття особистої гігієни також входить і дотримання гігієни статевого життя. Це просто ще раз підкреслює, наскільки це поняття є широким і охоплює, по суті, всі аспекти нашого фізичного добробуту.
Добре, ми зібрали все докупи. Чистота, режим дня, харчування, сон. Здається, стільки всього. І виникає логічне питання: а навіщо? Яка кінцева мета всіх цих, здавалося б, ускладнень?
І ось ми підходимо до самої суті. Виявляється, дотримання всіх цих, на перший погляд, таких різних правил веде до однієї простої речі – зміцнення здоров'я.
І, що, мабуть, ще важливіше, до запобігання різним захворюванням. І це ж геніально. Виходить, особиста гігієна – це не про те, щоб реагувати на проблеми, які вже виникли. Це профілактика, це, по суті, інвестиція у власне майбутнє, у своє гарне самопочуття. І наостанок просто питання для роздумів. От після всього, що ми сьогодні обговорили, який аспект гігієни, можливо, організація дня, чи якість відпочинку, чи харчування, виявився таким собі несподіваним відкриттям? Над чим, можливо, варто замислитись трохи більше?